Якщо ви думаєте, що в нас на ринку репу тільки попаяні латентні любителі Росії, то ви глибоко помиляєтесь.
Хто не пердить, той не мужик.
Ну гаразд, ем сі Петя хоч і легенда, але аж ніяк не покриває всіх смаків любителів речитативу, а це, між іншим, найпопулярніший стиль музики у світі серед школярів. І на противагу відвертій ваті та кінченим кретинам, що дають інтерв'ю представникам наших ворогів, в Україні існують артисти, які справді вартують поваги.
А, да, в натурі.
Привіт, ми з України.
Водночас вони пройшли величезний шлях трансформації, зростаючи на російській музиці та культурі, маючи там кумирів і копіюючи стилі, але в результаті таки потрапили туди, куди потрібно, подалі від Москви.
Робота в Москві.
Були рожеві окуляри, які розбилися склом всередину.
Сьогодні ж у випуску ми поговоримо про чоловічка, який по роках є фактично однолітком України з часу відновлення її незалежності, і який в свою чергу сформувався під всі етапи як лагідної, так і не дуже українізації.
Їм треба створювати нестерпні умови для життя в Україні. І все.
А от що з цього вийшло та яким чином палали і палають дупи московських окупантів, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте український репер, що має схоже прізвище з відомим чиновником Офісу президента, чоловічок, якого свого часу було не відрізнити від російського виконавця, активний учасник Революції Гідності та цього разу діючий військовослужбовець зе ес у Олександр Ярмак. А перед тим, як поринути в український реп з головою і не почорніти, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть коментар, що герой сьогоднішнього випуску якось не так служить в зе ес у. Ви ж знаєте, як правильно це робити.
Here I come.
Знаєте та не показуєте. Ви на каналі cringe tv. Спочатку задонатьте на будь-який актуальний збір, який бачили нещодавно, а вже потім, за залишковим принципом, підтримайте нашу працю матеріально, ставши спонсором прямо тут на YouTube або скориставшись іншою зручною для вас платформою. І там сідайтеся позручніше, а ми поїхали! Олександр Валентинович Ярмак народився двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в місті Бориспіль, і всі знають, де це через найбільший в Україні аеропорт. Вартує зазначити, що сьогоднішній персонаж досить цікавий в розрізі історії, оскільки все своє життя прожив фактично в незалежній Україні та дорослішав разом із суспільством. Тому в ранні роки, звісно, що цікавився репом.
Чорна дума нехай не гризе, що завтрашній день тобі принесе. Проблем не було і ніколи не буде. Проблеми для Себе створюють люди.
І оскільки цей етап співпав з початком двохтисячних, то репертуар виглядав досить плачевно. Всілякі басти, касти, героїнові наркомани з Москви, які по зовнішньому вигляді таке враження, що ширялися прямо в лоб. Одним словом, все те, що слухав і я.
Оце так несподіванка.
Так, я теж таким грішив, і єдине виправдання, яке я маю, я був малолітнім довбойобом, бо, на жаль, інших діагнозів ніхто не поставив. Так от, Олександр Ярмак, наслухавши своїх кумирів, вирішив, що теж так може, та у віці дванадцяти років почав займатися музикою і навіть записувати якісь свої перші треки. Батьки не поділяли хобі майбутнього артиста та вважали, що музика – це якось несерйозно, і буде в них авіатехнік, відправивши сина на навчання в Національний авіаційний університет. Щоправда, ще в школі юнак хоч і вчився добре, проте більше своїх зусиль тратив на футбол і навіть певний період мріяв про професійну кар'єру, але це скоріше було підлітковим захопленням. А от що переросло в щось більше, ніж хобі, так це участь у місцевій команді ка ве ка, а після поступлення – долучення до збірної університету. Олександру відверто подобалася сцена, він був харизматичним та дотепним, а його перші виступи принесли які-не-які плоди. Справа в тому, що збірна ка ве ка авіаційного університету пройшла до фіналу Української вищої ліги, а цей досвід досить безцінний, якщо ти планував побудувати своє майбутнє в сфері шоу-бізнесу. Принаймні так було колись, бо станом на сьогодні про таке явище, як ка ве ка, всі успішно забули, витіснивши його власними продуктами. І це насправді чудова новина.
Владимир Владимирович, вам громадная э, благодарность.
Так от, Олександр Ярмак після дебюту на сцені вирішив повернутися до музики, хоча паралельно, як і всі того часу, загорівся програмуванням та хотів стати айтішником, прости господи. І це не жарт, артист справді в ті буремні часи мітив у сферу програмування, проте паралельно не забував про захоплення музикою та періодично записував власні треки. Викладав він їх на платформі тодішнього ВКонтакті, і враховуючи, що було це в дві тисячі одинадцятому році, то дивного нічого немає. Це зараз існують десятки монетизованих платформ, таких як Spotify чи Apple Music, де за прослуховування твоєї музики можна отримати яку-не-яку копійку, а ера піратства потихеньку відходить в минуле.
Yeah, boy.
Станом же ж на дві тисячі десятий рік всі виконавці постсовкового регіону розповсюджували свої пісні через російську платформу ВК, через масовість її використання та простоту завантаження туди. І цей тренд не оминув репера-початківця. Більше того, він одразу вирішив підкорювати YouTube і виклав свій перший кліп туди дві тисячі одинадцятого року. Назва пісні досить красномовна буде на екрані, щоб не порушувати правил платформи. І якщо би таке хтось дропнув сьогодні, то одразу був би заканцелений суспільством.
Які ніжні, їй богу. Насправді, сам виконавець, коментуючи свою ранню творчість, підкреслював, що він теж розвивається разом з соціумом. Тоді таке гівно було в тренді, а прослуховування тільки підтверджували правильність вибору. В цьому контексті вартує зазначити, що більшість артистів говорять ідентичні речі, коли апелюють до ранньої творчості. Проте є одна грандіозна відмінність – такі артисти з часом не змінюються.
Дві ночі не спала, танцюй, мала, і дома не була.
А тут кардинально інша історія, враховуючи пісні Ярмака сьогодення.
Це час переосмислення, це час для рефлексії. Я піднімаю в небо ще одну зорю.
Як би там не було, гомофобний хіт дві тисячі одинадцятого року приніс реперу неабияку популярність, а останній, напевно, тоді все ж таки вирішив, що буде заробляти на життя саме музикою. Одразу після першого релізу репер почав штурмувати соціальні мережі піснями, які швидко ставали хітами, і що найцікавіше, вони завірусилися на болотах. Так, московський ринок з відкритими обіймами прийняв новоспечену зірку, а сам Ярмак активно затоваришував з російськими виконавцями. Більше того, він виступав на розігрівах тих самих реперів з Р Ф, що як по свячену воду каталися в Україну до дві тисячі тринадцятого року, та навіть опісля. Репертуар Ярмака, в свою чергу, нічим не відрізнявся від середньостатистичного російського репчику того часу, який масово полюбляла молодь, в тому числі і українська. Там і чітко пацанячі пісні, і відверто сопливі треки про нерозділене кохання, і, та зрештою те саме, тільки по новому колу та ще декілька разів. Щоправда, серед цих пісень у дві тисячі тринадцятому році з'явився трек під назвою «Свободу чесним», і присвячений він був до акції протестів на захист прав таких собі Павліченків, звинувачених у вбивстві судді. Справа була відверто сфальсифікована, та ще й відбувалася на фоні повної узурпації міліцейського свавілля часів Януковича, тому, власне, і спалахнули протести. Олександр Ярмак не залишився осторонь, проявивши чітку громадянську позицію, яка лише підсилилась під час Революції Гідності. Тоді репер брав безпосередню участь в протестах та протистоянні на вулиці Грушевського і опісля випустив патріотичну пісню під назвою «двадцять два», щоправда, російською мовою.
Вокруг собрались те, чьи души еще не пусты. Тот, кто за правду готов тело отдать под кресты.
Враховуючи контекст лише початку російсько-української війни, багато українців в той час розділяли дії влади Р Ф та, умовно, простих громадян, ще не розуміючи, що ці ж прості громадяни через вісім років будуть запускати на наші голови ракети. Творчість Олександра Ярмака, в свою чергу, набула чітко виражених патріотичних мотивів, незважаючи на мову релізів, а в треках з'явились, до прикладу, шматочки музики класичних українських виконавців. Так, в той період ще проскакувала насаджена Росією маячня, коли, до прикладу, Ярмак вступився за Дорна і в своєму зверненні згадав того самого Степана Бандеру в негативному ключі, переплітаючи з Гітлером чи Сталіним.
Пізніше, з вивченням нашої історії, Олександр, звісно, змінив свою думку, але тоді в свої слова він справді щиро вірив. І так, до слова, якщо ви досі вважаєте Бандеру пособником Третього рейху, то рекомендую гарно почитати період визвольних змагань. Він, окрім того, що досить трагічний, ще й насичений подіями, і це як мінімум цікаво та корисно знати. Фактично до дві тисячі двадцятого року тривала трансформація зі, скажімо так, інфантильно-дворової музики до досить глибоких ліричних треків, звернених до історії України, та в тому числі новітньої війни. Звісно, що на болотах завили від такого повороту, адже їх улюблений репер вже не читав про геїв та секс з дівчатами, а почав виконувати треки, в яких ще й поливав брудом президента Росії. Це все було зібрано дві тисячі двадцятого року в єдиний альбом під назвою Red Line, де Олександр доступними словами і саме російською мовою пояснив московитам, що не так з їхньою недокраїною. Для Ярмака це був останній російськомовний альбом, і подальші свої пісні він виконував виключно українською, викликавши жопобіль у фанатів за східного кордону. До початку повномасштабного вторгнення Олександр Ярмак фактично повністю переосмислив своє життя та творчість. І якщо період з чотирнадцятого по двадцятий можна називати буферним ще з пошуком хороших росіян і певною заангажованістю майстерною російською пропагандою з присмаком «какая разниця», то опісля все стало на свої місця. З початком Великої війни Олександр Ярмак одразу влився в ряди зе ес у, щоправда, це сталося десь через півтора місяці з початку лютого. За спогадами самого артиста, першим ділом брали людей з військовим досвідом, а до нього прийшла черга трохи пізніше, проте не так драматично пізно. Ярмак брав участь у боях на Харківщині, а потім приєднався до напрямку, який колись йому приносив гроші, тобто оператор еф пі ві. Справа в тому, що Олександру доводилося в часи своєї юності мати справу з аерозйомкою, і такий неочікуваний досвід знадобився у відриванні ручок та ніжок тисячам окупантів. Станом на сьогодні Олександр Ярмак являється командиром роти чотириста дванадцятого окремого полку безпілотних систем «Немезіс» та поєднує цю роботу з творчістю. Так, Олександр є учасником так званого культурного десанту, дає періодичні концерти на нулі і випускає пісні, тексти яких вже не мають нічого спільного з тою його ранньою творчістю.
Це вам біси за Стуса, за Бандеру, Чорновіла. Нехай вся наша доля нелегка і чорно-біла.
То хто ж такий, врешті-решт, Олександр Ярмак? Якщо ви слухали саме реп ще років десять тому, то цей персонаж явно вам знайомий, та сподіваюсь, що ви дорослішали разом з ним. І справді це досить показова історія, коли з самого початку відновлення незалежності ти проходиш всі етапи становлення нації, то важким вибором, то революціями і нарешті війною, що віддаляє від імперії максимально та назавжди. Як ставитись до героя сьогоднішнього випуску, вирішувати, звісно, вам.
Проте нагадаю, що ми говоримо про діючого військовослужбовця зе ес у, і це вже вартує поваги. А ще якщо лишній раз цей факт підриває дупи окупантів, які в тій чи іншій мірі слухали Олександра Ярмака, то вдвічі приємніше. Он навіть фанати приповзли на штурми з того боку.
Ты уважаешь Ярмака, да?
Да.
Сердце пацана.
Ну, сердце пацана — это старая песня.
Логинов Владимир Владимирович. Саша Ярмак. Я вас уважаю. И ваши песни особенно.